Чи дійсно ці всі вейпи і все інше настільки безпечні, що їх можна використовувати?
В легені не потрібно нічого потрапляти, окрім повітря. Цей пар, він також в своєму складі містить часточки хімічних сполук.
Щодо кальянів, давайте от спростуйте нам цей міф, що нібито він не шкідливий.
Куріння однієї сесії кальяну дорівнює ста цигаркам. Не робіть дурниць.
Якщо людина кидає палити, чи відновлюються легені в принципі? Яким чином допомагати організму оце відновлення проходити?
Народні методи ми взагалі не розглядаємо в світі доказової медицини. Все, що вдихається крім повітря, неприродньо.
Вітаємо вас на MED+. Упродовж останніх років ми всі помічаємо, як суспільство поступово змінює своє ставлення до паління. Багато хто хоче позбутися нікотинової залежності і в гонитві за цим бажанням переходить зі звичайних цигарок на електронні. І утім, вчені доводять, не все так безпечно, як може видаватися на перший погляд. Тож, які ризики мають сучасні замінники звичних цигарок та як впливають на наші легені? Сьогодні дізнаємося у лікаря-пульмонолога Івана Тальнова.
Відповідно, давайте ми поговоримо з експертом відносно того, що ж відбувається насправді. Чи дійсно ці всі вейпи і все інше настільки безпечні, що їх можна використовувати? Вітаю вас, пане, пане лікаре.
Вітаємо в нашій студії.
Так от, давайте поговоримо про різні типи паління. Ну, почнемо з того, що всі ми вже знаємо, на кожній пачці цигарок написано, що це там рак обов'язково, імпотенція, багато що ще. А що ви скажете, скажете відносно оцих вейпів і подів? Чи насправді вони набагато безпечніші, ніж класичне паління?
Ну, насправді це хибне уявлення таке. Дійсно, вони є трохи безпечнішими, ніж звичайні цигарки. Якщо ми кажемо про звичайні цигарки, то вони в собі містять, окрім нікотину, купу смол, різних хімічних сполук, їх там близько шістсот. А якщо ми вже розмовляємо про ці модні вейпи, пари, як їх називають, так, вони не містять всіх шкідливих сполук речовин, але те, що вони містять самі в собі, це також є небезпечно. А ще декілька років тому в Сполучених Штатах Америки була зафіксована велика кількість так званих жирових пневмоній з, на жаль, летальними випадками.
Вони були викликані саме вживанням цих парових пристроїв. Саме етиленгліколь, він посідав в самих-самих дистальних відділах легень, блокував подачу кисню, розвивалася запальна реакція важка, і, на жаль, такі пацієнти помирали. Тому не можна сказати, що ці пристрої цілком безпечні і вони заміняють цигарки, і можна безпечно їх вживати без шкоди для здоров'я. Такого не буде і не є, тобто вони також є небезпечні. Вони також містять в собі хімічні речовини, хімічні сполуки.
А що там,
Легені, в легені не потрібно, не, не потрібно нічого потрапляти, окрім повітря, чистого, свіжого, прохолодного і вологого.
а що там небезпечного, якщо вважається, ну що це ж пар? Ну там зрозуміло, там принаймні дим, а тут пар.
Цей пар, він також в своєму складі містить часточки хімічних сполук, які також можуть викликати як запальні зміни в кінці бронха, так і запальні зміни вже альвеол, часточок, і провокувати досить такі серйозні хвороби. Так, це може бути не рак, не завжди, але хронічні запальні хвороби дихальних шляхів, так, це можуть, можуть бути. Тобто це не є безпечні речовини, пар, він містить також собі хімічні сполуки, чого він повинен бути безпечним.
Пане Іване, а от скажіть, будь ласка, от є ж є різні наповнювачі для тих самих вейпів, і от, ну, зрозуміло, що крім повітря нічого не потрібно, щоб потрапляло у легені. А от якщо говорить рослинний гліцерин чи пропіленгліколь, що з них більш безпечне чи навпаки, що більш небезпечне?
Обидві речовини небезпечні.
Зрозуміло, що все небезпечно. Просто є таке, у багатьох батьків зараз чогось з'явилося, ну, таке враження, що якщо нікотину немає в складі оцього вейпу, то відповідно да, навіть чотирнадцятирічним дітям дають. Я таке особисто знаю сім'ю, в якій, яким дітям дозволено.
Шок.
Що ви можете сказати таким батькам?
Не робіть дурниць, хочу сказати таким батькам, тому що, тому що це не небезпечно. Ми щойно з вами говорили, як подіє на організм дитини, це також невідомо. Ніхто не досліджував безпечність вживання цих виробів. Так, вони начебто безпечні, начебто склад безпечний, начебто не містять нікотин, але довгострокових перспективних досліджень з цього приводу немає. Да? Якщо багато є досліджень тютюну, звичайного, нікотину, то ці пристрої, на жаль, таких великих досліджень не мають, і ми ще досі не знаємо, що буде потім через десять, через двадцять років після їх вживання.
Так, невідомо ще, які будуть наслідки. А, пане Іване, а підкажіть, будь ласка, щодо кальянів, тому що до війни вони мали шалену популярність, можна було їх бачити так часто, як і кав'ярні.
Так.
На кожному боці красиві, яскраві, всі ці, знову ж таки, дудками сидять, в Туреччині менше.
В Туреччині, здається, менше було кальянних, ніж в Києві.
От давайте от спростуйте нам от, от, цей міф, що нібито він не шкідливий. Давайте от ми тут з вами будемо руйнівниками міфів. Розповідайте.
Дуже проста річ. Одна сесія кальяну, куріння однієї сесії кальяну дорівнює ста цигаркам.
Вау!
Пачок.
Е, оце аргумент.
Люди, ви чули? Люди, ви чули? сто цигарок, одна сесія кальяну. Вау! А хтось каже навпаки, я цигарки не палю, а використовую кальян, він же легкий, на молоці заварений, на ягодах, ще там, боже, чого тільки не...
Тим більше воно там... Да, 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 да.
Тобто це наскільки, настільки шкідливо, як воно впливає на організм, розкажіть?
Настільки шкідливо, так, нехай воно не містить тютюну, але ж воно знову ж таки містить різні хімічні сполуки, які ми знов таки вдихаємо. Так? Кажуть, я не вдихаю, я там в роті потримаю, не в затяг, е, нічого не буде, але ці самі хімічні речовини, які вдихають, навіть вони все одно потрапляють в дихальну систему. І інша справа в тому, що вони залишаються в ротової порожнині і можуть викликати захворювання ротової порожнини. Там, нехай найбезобідніше це буде карієс і там запалення ясен, а найгірше, що вони можуть так само викликати онкологічні утворення ротової порожнини і горла.
Якщо людина кидає палити, чи відновлюються легені в принципі? Ну, чи, чи це можливо, щоб вони відновлювалися? І яким чином допомагати організму оце відновлення проходити? Там молоко пити, якось колись щось таке чув. Ну, звичайно, мабуть, потрібно десь на якусь в якісний ліс ходити. А що ще можна зробити, щоб ці всі наслідки виходили з організму краще?
Легені мають здатність оновлюватися, як і весь наш організм. Да? Враховуючи те, скільки ми палили, наскільки це все важко сприймав наш організм, від того залежить і час, за який буде восстанавливатися, да, відновлюватися будуть легені. Є така розповсюджена думка серед фахівців, що скільки років курили, стільки років і будуть легені так, так звано очищуватись від всього цього. Тому якихось методів, якихось препаратів для відновлення не існує. Народні методи ми взагалі не розглядаємо в світі доказової медицини. Не треба пити барсучий жир, там, настоянка воскової молі, є там молоко з клітинним жиром. Ні, насправді це на легені ніяк не впливає. Це впливає лише на гаманець тих людей, хто це продає, і на ваше здоров'я, на здоров'я шлунково-кишкового тракту. Більш на це все не впливає. Причому воно впливає в на негативну сторону на здоров'я шлунково-кишкового тракту. Легені відновлюються, як і все відновлюється в нашому організмі. Але все залежить від віку, коли кинули палити, все залежить від стану всього організму. Тому чим скоріше кинути, чим більш молодому віці, якщо почали палити, то в молодому віці і кинути, е- і все ж таки уникати цієї поганої звички. І навчати дітей уникати і вейпів, і подів, і, і всього, всього, всього іншого. Все, що вдихається крім повітря, неприродньо.
А ще маленьке уточнення, пробіжки. Це, ну, ну, якщо людина кинула палити, звичайно, що одразу бігти далеко і, ну, це не можна, може не витримати і серце, і все що завгодно. Але, в принципі, отакі спочатку прогулянки, а потім пробіжки, вони допомагають, так би мовити, очищати легені.
Легені очищуються самостійно, навіть у нас з вами, які не є курцями, але ж ми все одно вдихаємо з вами часточки пилу, віруси, бактерії всілякі. Да? І легені так само очищуються, вони це все затримують, і за допомогою харкотиння, яке є природнім бар'єром, це все виводиться із організму і таким самим чином захищає нас і відновлює е- захисний бар'єр, захисний шар е- в стінці бронха і альвеол. Пробіжки, чому б ні, це гарне тренування, воно корисне для того, щоб відновити легені. Ну, нехай будуть пробіжки, нехай будуть прогулянки, нехай будуть пробіжки, але не, не треба починати одразу з марафонських дистанцій. Всі навантаження повинні бути поступово, з, з поступовим збільшенням навантажень.
В здоровому тілі все ж таки, бачите, здоровий дух. А, лікарю, а скажіть, от чи правда, знову ж, чи міф, розтлумачте нам, спростуйте, що затятим курцям, наприклад, після шістдесяти краще не кидати палити, бо нібито шкоди буде більше, ніж користі. А розказують навіть такі страшилки, що у когось серцевий напад був, чи а, там паралізувало. Наскільки це правда і наскільки це дійсно може мати ось, ну, ось, ось, ось таку історію?
Ні, насправді це неправда. Кидати треба палити в будь-якому віці, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Треба відмовлятися від цього. Справа вся в тому, що тривале паління викликає таку небезпечну хворобу, як хронічне обструктивне захворювання легень, яка з часом прогресує, і паління є основним фактором цієї хвороби. Якщо кинути палити, то ризик важкого захворювання, ризик важкого перебігу і ризик важкого прогресування цієї хвороби істотно знижується. І це доведено дослідженнями, і кидати варто в будь-якому віці. Справа в тому, що з часом ми втрачаємо Після вісімнадцяти років ми починаємо трохи втрачати життєвий об'єм легень. Тобто вони втрачають ці об'єми в рази більше і в рази скоріше. Тому, щоб зарезервувати собі ці об'єми, нам треба кинути палити в будь-якому віці.
От це почули ми лікаря, що треба кидати палити. Тож, друзі, хто ще палить, кидайте або зробіть собі таку а, якусь позначку. Після перемоги точно кину палити.
Ну, насправді, звичайно, для того, щоб довше прожити, потрібно, мабуть, і кинути палити, щоб декому може дожити до перемоги.
Звичайно, тому я думаю, що важливо для себе все це в голові тримати. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, що знайшли час і нам все розтлумачили і зруйнували міфи.
Дякую.
Особливо мене здивував кальян. Дякую вам за це.
Дякуємо вам і запрошуємо ще к нам в студію.
Сьогодні говорили про захворювання легень та загрозу електронних цигарок. Чому варто відмовитися від альтернативних способів паління, нам розповів лікар-пульмонолог Іван Тельнов. І якщо у вас залишилися питання, пишіть їх під цим відео, підписуйтесь на канал MED+ і будьте здорові!